Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, двадцяте березня. До вашої уваги урок української мови письма. На урок нам потрібні друковані зошити, день сорок дев'ятий, тиждень двадцять шостий, сторіночка п'ятдесята. Тема нашого уроку – звук У, букви У велика, У маленька, письмо великої, малої літер У. Прочитайте вірш Лесі Вознюк про букву У.
Усміхалася Устинка, я маленька українка, я удосвіта вставала та узори вишивала. Леся Вознюк.
А зараз натисніть на паузу і прочитайте цей віршик самостійно. Скажіть, яка літера найчастіше зустрічалася у цьому віршику? Літера У. Сьогодні ми з вами будемо вивчати алгоритм написання великої і маленької літери У. Допоможіть кнопочці написати велику літеру У. Але перегляньмо відео.
Запам'ятай алгоритм написання букви У. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням.
А тепер підніміть ручки догори і разом з олівцем напишемо у повітрі велику літеру У. Ставимо точку у верхній третині міжряддя і проводимо лінію закруглення. Праворуч, похила вниз, знову вверх, подовжена похила, закругленням ліворуч. А тепер повернімось до сторіночки нашого зошита і напишіть два рядочки великої літери У. У вас чудово вийшло. А зараз пропоную розглянути вправу «Досліджую мовні явища». Пригадайте, у слові один зі складів вимовляють з більшою силою голосу. Цей склад і голосний звук, який до нього входить, називають наголошеним. На письмі наголос позначають штрихом.
Наголос. Зверху позначаємо штришок. Зараз поділіть слова на склади. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. У, чо, ра. Угору. У, го, ру. Урок. У, рок. Удав. Удав. А тепер поставимо наголос у цих словах. Вимовимо учора. Склад, який вимовляємо з більшою силою голосу, називається наголошений. Голосний також називається наголошеним, тому ставимо наголос над буквою О. Угору. Вимовляємо з більшою силою голосу склад Го. Поставили наголос. Урок. Наголошений склад рок. Удав. Наголошений дав. Дітки, зауважимо, що наголос завжди ставимо над голосним звуком. Голосний, на який падає наголос, називається наголошений. А зараз ми з вами розгляньмо алгоритм написання маленької букви У.
Запам'ятай алгоритм написання букви У. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової лінії. Подовжена похила з петлею внизу.
А зараз підніміть ручки догори і пропишіть у повітрі велику маленьку букву У. Від верхньої рядкової ведемо похилу до нижньої третини, закруглення праворуч, повертаємося до верхньої рядкової, подовжена похила, до міжрядкової, закруглення ліворуч, петля і зупиняємося на середині робочого рядка. Зараз пропишіть самостійно рядочок маленької букви У. У вас чудово вийшло. А тепер пригадайте, середнє з'єднання застосовують до яких букв? Перегляньмо відео.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Щойно ми розглянули з вами середнє з'єднання. Отже, середнє з'єднання застосовуємо до букв, що починаються з овала. А зараз напишіть слова за зразком. Уляна, усмішка, Україна. Зверніть увагу, що Уляна пишемо з великої літери, бо це ім'я дівчинки. Україна пишемо також з великої літери, це назва нашої країни. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А тепер знайдіть середнє з'єднання. Це склад на, к, ра і на, а також ус. Наступна вправа – фотоапарат. Перевірте уважність, сфотографуйте побачене. Відтворіть з пам'яті, перевірте. Слова Україна, усмішка. Побудуйте звукові моделі цих слів, натисніть на паузу. Перевірмо: У голосний, К твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, Й. Й позначає два звуки Й, м'який приголосний та голосний І.
Н твердий приголосний, А голосний. Слово усмішка. У голосний, С твердий приголосний, Мі м'який приголосний, І голосний, Ш твердий приголосний, К твердий приголосний, А голосний. Прочитаймо ще раз слова, правильно наголошуючи їх. Україна. Наголошений третій склад. Усмішка. Ми можемо говорити, а також усмішка. Тут у нас може бути наголос на перший склад, може бути наголос на другий склад. А зараз перегляньте презентацію зі словниковими словами. Запам'ятайте їх.
Пір'їна, сузір'я, спасибі, сантиметр, театр, турбота, Україна, усмішка, фартух, футбол.
Повернімося до сторіночки нашого зошита робочого. У ньому напишемо двадцяте березня, словникові слова і запишемо словникові слова, які щойно ми з вами переглянули. Звертаю вашу увагу, слово «Україна» пишемо з великої літери. А тепер повернімося до сторіночки друкованого зошита. Пригадайте головне правило орфографа. Щоб грамотно писати, необхідно пошепки диктувати слова по складах, чітко вимовляючи приголосні звуки та протягуючи голосні звуки, поки не позначиш їх літерами. Зараз прочитаймо слова, які написав наш Незнайко. Він, як завжди, поспішав і допустився помилок. Назвіть правила, які порушив Незнайко. Попрацюйте самостійно.
Перевірмо. В'ячеслав, м'ята, п'ють, солов'ї. Ми вимовляємо роздільно. Після твердого приголосного перед я, ю, є, ї, що позначають два звуки, ми ставимо апостроф. Тому слова В'ячеслав, м'ята, п'ють і солов'ї ми пишемо з апострофом. Так, трішечки підправлю, щоб більш зрозуміло було, що це апостроф. Якому треба ставити? Молоко. Щоб написати слово правильно, треба вимовити його по складах. Молоко. Пропустив букву О. Речення. Пропустив букву Е. Алгоритм. Пропустив букву И. Будинок. Будино. О, пропустив букву. Отже, щоб правильно писати слова, треба вимовити їх по складах. І чітко називаємо приголосні, голосні протягуємо. Дерево. Пишемо з буквою Е. Дитина. Пишемо з буквою И. Життя. Жи. Пишемо з буквою И. Весна. Пишемо з буквою Е. А зараз розгляньмо наступну вправу нашого уроку. Досліджую синтаксичні явища. Пригадайте вивчене про речення. І Хвалько написав речення. Нам треба виправити помилки, назвати правила, які він порушив, з'єднати речення та його вид. Візьміть, будь ласка, ручку і починаємо працювати. Спочатку виправимо помилочки. Україна – це ліси й долини, це широкі квітучі поля. Початок речення, пригадайте, ми пишемо з великої літери. Та й взагалі слово «Україна» пишемо з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку. Наступне речення. Любіть Україну, як сонце любіть. Початок речення ми пишемо з великої літери. В кінці ставимо знак оклику, бо тут іде заклик з підвищеною інтонацією. А тепер ми встановимо вид речень. У першому реченні нас розповідають, що Україна – це ліси й долини, це широкі квітучі поля. Отже, це розповідне неокличне речення. З'єднали. Друге речення. Любіть Україну. Також ми з вами виправимо помилочку. Слово «Україна» пишеться з великої літери. Читаймо. Любіть Україну, як сонце любіть. Тут іде заклик, спонукання до дії, любити. Отже, це спонукальне речення. І ще воно вимовляється з підвищеною інтонацією. Тому ми відносимо його до спонукального окличного речення. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Написала її Леся Вознюк. Прочитайте і доведіть, що ця загадка є текстом. Натисніть на паузу. Прочитаймо разом. Хто вродлива ця панянка? На ній сорочка вишиванка. О, це дівчинка Устинка. Це маленька. Правильно. Варіант Б. Українка. А зараз натисніть на паузу і розфарбуйте малюночок, який національний одяг носять українці. Це, звичайно, віночок у дівчинки, різнокольорові стрічки, вишиванка, домалюйте вишиті рукава на сорочці, фартушок, спідничка і корсетка, червоні чобітки, у калини листочки зелені, квіточки червоні. А тепер напишіть цю загадку в робочому зошиті, скориставшись головним правилом орфографа. Не поспішайте, напишіть його, намагайтесь писати красивим каліграфічним почерком. Ну а зараз, дітки, пригадайте, про що ми говорили з вами на уроці, що ми писали. Так, ми з вами писали велику і маленьку літери О. Повторювали склади, наголошені склади, також повторили середні з'єднання, до яких букв його застосовують. Пригадали звукові моделі слів Україна, усмішка.
Правило орфографа, як писати грамотно. Повторили речення розповідні, спонукальні, окличні і неокличні. Записали загадку Лесі Вознюк у робочому зошиті. Ну і на завершення нашого уроку заспіваємо пісню про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, І доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, майбуття.